Смисл гри, щоб е, е, гусенята добігли до гуски матері. Обов'язково треба е, визначити відстань, яку ви хочете. Можна маленьку, можна велику на всю вулицю. Ну, головне, яку вам подобається. І обов'язково, щоб посередині цієї відстані був вовк, тому що він буде ловити гусенят. Мама гуска каже: гуси-гуси, га-га-га, ну це вже гусенята, їсти хочете, га-га-га, ну летіть, тільки крилья бережіть. І після цих слів е, гусенята біжать до матері, але вовк е, не дає їм добігти. І е, якщо у вовка можна рахувати так, що вовк тільки дотронувся до вас, то ви вже програли. Ну, з'ї- ва- вовк вас з'їв. Ем, то щоб зараховано було, що ви добігли до гуски матері, вам недостатньо просто доторкнутися до неї і кудись там відійти. Вам обов'язково надо, треба її обійняти, щоб вона прикрила вас своїми крилами. Але е, можна не тільки так, можна, якщо вам просто скучно буде, то якісь завдання придумувати. У нас, наприклад, там п'ять разів присісти і добігти ж обов'язково. Можна навіть два вовка, якщо вас багато, так, то два вовка можна. Е, і завдання якісь придумувати. Ваша фантазія тут грає також буває. В кожного якось свої труднощі, щоб ігра здавалася ще більш цікавою.